Валить добре. О! Дивіться, всім доброго дня. Заїхав до нас такий хайбайк на 28 колесах. Алюмінієва рама. Вилучка, бачите, з локатором. Нажав, заблокувало. Весь на боші. Все Bosch. Зараз все вам покажу. Розкажу про нього. Про ту лялечку, дивіться, яка рама. Мотор, бачите, Bosch. Акумулятор Bosch. Тест. Нажали. Так. Є ключики. Система. Тут є понижені передачі і повишені передачі. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 плюс 3 понижених є, якщо десь під горку. Тягне, як має бути, до 150 кг. Бачите, тут всередині є три передачі. Гідравлічні тормоза стоять, дивіться, яка сідушечка прикольна і зроблена. Силіконова така, під дерево і зроблена. Бачите, все Bosch, вилучка, шимановські втулочки. Резина новенька, по стану він як новий, щоб ви розуміли. Як новий. Так, там нажав отут на кнопочку, включився комп'ютер. Бачите, тут ви маєте, от переключаються режими різні. Тут на джойстику я цикаю. То маєте, наприклад, в такому спорт режимі турбо. Можна проїхати в районі 50 км як мінімум. Наприклад, включаєш спорт, тоді буде в районі десь 60-70. Включаєш Таур або Еко. Таур десь там теж плюс-мінус 10 км, 70-80, а Еко 90-100. Бачите самі, лялючка дуже добротна. Когось буде цікавити така лялька. Вон, резина, бачите, ще пупочки торчать. Вода усилення. Плюс має такі пістона, бачите. Тут господар дуже добрий дав такий чохолчик, щоб ланцюг не стукав, по рамі не царапав. Зараз вам ще покажу, як там батарея, все підключається, все працює зарядним оригінальним. Комусь буде цікаво, пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua. Заходите в рубрику електровелосипеди. Не дорожні, не горні, а електро. І там, в принципі, у нас там небагато, 10 велосипедиків буде десь. То. Або на TikTok, Instagram, Ігор Бжик. Ще має, бачите, таку стоечку.
Бачите? Їдеш, бруківка, брусчатка, нічого не чує. По спині всю вібрацію глушить. Дуже м'яко працює та стоечка і та вилучка. Так що тут що по руках вилучка м'ягенька, глушить цю вібрацію по суглобах, щоб вам на бруківці пломби не повилітали. Що взаді по спині. Так, зараз я покажу. Значить так, знімаємо батарею. Так, на батарею собі почитаєте, що там пишеть. О, кому цікаво. То все, що пишеть на батареї. Не знаю, що там ампери і так далі, тому не розуміюся, що тут 11 ампер, 400 В, Made in Poland, Bosch. Дивіться, включаємо. І підключаємо. Тут десь індикатор є. От є індикатор. Бачите, нічого не світиться. Зараз підключаємо. Опа, підключив. Видно, все зелене. Бачите? Працює індикатор. Один там остатній блимає. Бачите, от зараз раз, витягую, все пропало. Зарядне, дивіться, яка лялечка. Всередині охолодитель стоїть, вентилятори. То можете теж собі почитати там про зарядку. Все працює, все провірено. В гарному стані, ніяких нема ні побитих м'ятин, ні тріщин. Все в гарному стані.